Часів Яр, місто Привид. У мережі Зе Ес У показали руїни колись велелюдного населеного пункту. Чи вийде Придністров'я з енергокризи? Які шляхи існують? В Індії під час купання у річці Ганг сталася тиснява. Скільки людей могло загинути? Про все це за мить у випуску Т С Н онлайн. Я Іван Костроба. З вас лайк і підписка. Ми починаємо. Міста більше немає. Українські нацгвардійці показали нові світлини з Часового Яру на Донеччині. Бійці батальйону спеціального призначення «Донбас» спільно з іншими підрозділами продовжують героїчно захищати місто і стримують наступ росіян. За минулу добу по Часіку з артилерії прилетіло понад двісті п'ятнадцять разів. Наші гідно відповідають. Ворог намагається евакуйовувати свою пошкоджену бронетехніку з міста, проте наші артилеристи не дають, прицільними ударами знищують ворожі Б М П і ремонтно-евакуаційну машину. Колись у цьому місті проживало близько чотирнадцяти тисяч людей. Нині по підвалах ховаються не більше двохсот жителів. Битва за Часів Яр триває. Окупанти сунуть на Донеччині, ймовірно, окупували селище Велика Новосілка Волноваського району. Про це повідомляють аналітики Deep State. Також у їхніх звітах йдеться, що російські війська змогли просунутися іще біля чотирьох населених пунктів, зокрема коло Піщаного, Надіївки, Андріївки і Баранівки. Водночас у Генштабі цю інформацію не коментують, лише зазначають, що ситуація важка відразу на кількох напрямках. Найбільше атак вже традиційно фіксують на Покровському відтинку фронту. Там за підтримки авіації росіяни вісімдесят вісім разів штурмували наші позиції. На Торецькому напрямку найгарячіше біля самого Торецька, а також загарбники штурмують наші опорні пункти у Щербинівці і Кримському. Майже сім тисяч засуджених уже стали до лав Зе Ес У, і ще тисяча триста вирішують, який підрозділ обрати. Про це Т С Н повідомили в Мін'юсті. Закон, який дозволяє мобілізовуватись ув'язненим, діє з травня минулого року. Згідно з ним до війська вони можуть потрапити тільки добровільно. І бойові підрозділи у такому спецконтингенті неабияк зацікавлені. Про це в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н розповів Герой України, командир двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Олег Ширяєв. У його частині колишніх засуджених фактично половина. Їх комбат порівнює з добровольцями, які йшли до війська на початку повномасштабної війни. Усе через високу вмотивованість і вміння виживати. Але є й ті, кому в службі в Зе Ес У відмовляють, зокрема тим, хто керується в житті злочинними традиціями або ж непридатний за станом здоров'я.
У них взагалі немає права на відпустку. Все інше, в принципі, не відрізняється. Вони також отримують заробітну плату. Срок служби місяць дорівнює місяцю перебування в виправному закладі. Якщо вони поранені, то перераховуються як місяць за два.
Як підробити інвалідність, не залучаючи МСЕК? Оригінальну відповідь знайшов чиновник К М Д А. Три роки тому він вирішив оформити собі інвалідність, ставку зробив на серце, пройшов обстеження, однак кардіолог жодних хвороб не виявив. Чоловік не впав духом з приводу міцного здоров'я і підробив довідку. Реквізити справжньої лікарні плюс вигадані діагнози. За рік, так і не захворівши, фальсифікацію повторив. Підроблені довідки відніс у МСЕК і отримав другу групу інвалідності, а заразом бронь від мобілізації і виплати. На цей момент сфальшована інвалідність принесла йому сто сімдесят тисяч гривень виплат. Це версія слідства. Тож хитруна звинувачують в підробці документів. Якщо провину доведуть, чоловіку загрожує до п'яти років в'язниці. Безпілотниками росіяни атакували Куп'янськ на Харківщині. Ворожий еф пі ві-дрон вибухнув біля карети швидкої. Постраждали троє медиків. Водія екстренки ушпиталили з вибуховими травмами. У лікарки і парамедикині гостра реакція на стрес. Двоє загиблих і п'ятеро поранених на Херсонщині. У Благовіщенському загинув двадцятитрирічний хлопець, в Антонівці п'ятдесятидворічний чоловік. І ще двоє його односельців поранені. Від ворожих дронів постраждало також двоє жителів Херсона. По Миколаєву росіяни били ракетами. Загинули дві працівниці підприємства харчової промисловості. Двоє поранених також в Костянтинівці на Донеччині. Пошкоджені дві багатоповерхівки, шість приватних осель, гаражі, газогони, цвинтар. Є руйнування також у селі Комар, Родинському і Мирнограді. двадцять п'ять населених пунктів обстріляли росіяни на Сумщині. У Конотопському районі шахед поцілив у ферму. Є загиблі і поранені тварини. На Одещині майже три години безпілотники атакували портову інфраструктуру на Дунаї, пошкоджені будівлі, рятувальники гасили пожежі. У Нижньогородській області тим часом добрі дрони дісталися одного з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Це ен пе зе «Лукойл» в місті Кстово. Про це повідомляють тамтешні новинні пабліки. Водночас джерела українського ГУР стверджують, що відбулося чотири влучання по території нафтобази. За інформацією розвідки, внаслідок атаки нафтобаза зазнала значних пошкоджень. Усі чотири Б П Л А, випущені по ворожому об'єкту, досягнули цілей. Торік він вже втрачав частину потужності після схожої атаки. Як зазначили у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о, ен пе зе у Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум. Також є повідомлення про масовану атаку безпілотників на Торопецький район Тверської області, де розташована нафтобаза «Твернафтопродукт» і збройовий арсенал. А губернатор Смоленської області заявив, що один з дронів нібито збитий, цитую, під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики.
Китай і Індія зупинили закупівлю російської нафти через санкції Сполучених Штатів. Тарифи на танкерні перевезення, які не потрапили під обмеження, різко зросли. Тож транспортування російської нафти стало надто дорогим. Китайські покупці та порти не змогли домовитися про ціну доставки, тоді як індійські компанії не отримали нових пропозицій на березневі поставки. До санкцій Росія була одним з головних постачальників нафти до Азії. Обмеження торкнулися танкерів, які перевозять понад сорок відсотків російського морського експорту. Штати попередили Індію, що судна з російською нафтою треба розвантажити до двадцять сьомого лютого, а платежі завершити до дванадцятого березня. У Китаї ж танкери, які потрапили під санкції, борються з затримками під час вивантаження. Навіть попри тимчасове звільнення від обмежень, Америка запровадила нові санкції проти нафтового сектору Росії десятого січня. Вони зачепили танкери, які перевозять нафту, і компанії, що займаються її транспортуванням. Мета обмежень – скоротити доходи Росії від нафти, які фінансують військову агресію. Чи відчує країна-агресорка ці обмеження? Пишіть в коментарях. І чому, на вашу думку, такі заходи не впровадили з самого початку агресії проти нас, знаючи, які гроші Росія отримує від тіньового флоту? Тож цікаво буде почитати ваші думки в коментарях під цим випуском. Ну і не забувайте про лайк і підписку. Чи вийде Придністров'я з енергокризи? Невизнаний регіон пристав на пропозицію офіційної Молдови щодо постачання блакитного палива. Вже завтра представники Кишинева і Тирасполя проведуть зустріч за участю представників енергетичних компаній з обох берегів Дністра. Там мають обговорити технічні аспекти реалізації підтримки Придністров'я. Ця програма реалізовуватиметься за підтримки Євросоюзу. Кілька днів тому молдовський уряд оголосив, що надасть невизнаному регіону три мільйони кубічних метрів газу за гроші Є С. У Брюсселі запропонували Кишиневу пакет екстреної допомоги на суму у тридцять мільйонів євро для подолання інспірованої Росією енергетичної кризи. Після зупинки транзиту газу територією України Кремль, який де-факто контролює Придністров'я, намагався покласти провину за кризу на Київ і Кишинів. При цьому мав інструменти окремо поставити їм блакитне паливо, але досі цього не зробив. У сумці на узбіччі, у пакеті на смітнику. Від початку року вже трьох новонароджених немовлят знайшли покинутими у неналежних місцях. За даними Нацполіції, одну дитину виявили вже мертвою. Лікарі звертаються до жінок у складних життєвих обставинах не кидати малюків на призволяще. Про вікно життя, яке завжди відчинене для новонароджених, кореспондентка Т С Н Наталя Ткачук розкаже.
Цей дзвоник тут сповіщає про особливих гостей.
Чотири дівчинки, шість хлопчиків.
Вікно життя столичного центру репродуктивної та перинатальної медицини існує вже одинадцятий рік, але статистика, яку наводить нам завідувачка, за останні п'ять років.
Були випадки, коли поруч із дитинкою лежала записочка, навіть іноді ім'я мама обирає для своєї дитини.
За правилами роботи вікна, мами мають два місяці, аби повернутися і забрати дитину, але поки жодного з таких випадків не було. Отже, спочатку малюками опікуються лікарі медзакладу, а потім передають до будинку дитини.
Ми їх годуємо і все там пілінаємо, змінюємо памперса. А якщо дитинка покинута, вона точно так же ж лежить з ними, і за ними точно такий же ж, в принципі, і догляд. Да, да, ти їстеньки хочеш.
Усіх покинутих дітей, каже лікарка, в закладі пам'ятають поіменно, бо ж багатьом з них самі давали ім'я.
Останній раз в двадцять четвертому році до нас потрапив хлопчик, його залишила мамочка у вікні життя, і ми його назвали Назаром.
Т С Н розповідала історію Назарчика. Малюк був загорнутий в ковдру, а поруч з ним записка з датою народження. Відтоді немовлят не приносили, але вікно життя завжди відчинене.
Мама, яка хоче залишити дитину у закладі, відкриває вікно, яке має ручку ззовні, залишає дитинку у боксі в теплому місці. Також є дзвоник, який можна сповістити про те, що дитина залишена у вікні життя.
Абсолютно анонімно і конфіденційно. Тут ніхто не слідкує за тим, хто приніс дитину.
Цих мамочок не шукає не поліція, ніхто. Не поруч зі смітником поставила, все ж таки донесла до відділення і залишила дитинку в якоїсь там тряпочки, але живу і здорову.
Лікарі не заохочують намір жінки залишити дитину, але завдяки вікну життя намагаються попередити випадки, коли дітей лишають просто на вулиці. Лише за останній місяць в Україні в неналежних місцях покинули трьох немовлят. За даними поліції, одну дитину знайшли без ознак життя. Цей випадок стався на Черкащині. Тіло новонародженої дівчинки помітили в смітнику. Як з'ясували правоохоронці, жінка народила немовля вдома, після чого поклала його в пакет і викинула. Ще одну новонароджену дитину у цьому ж місяці знайшли в сумці обабіч вулиці на Київщині. Хлопчик живий, його доставили до лікарні. Вчасно помітили і загорнуте в рушник немовля, яке лежало в поліетиленовому пакеті поблизу сміттєвих баків у Хмельницькому. Поліцейським вдалося розшукати тридцятишестирічну породіллю. Проти неї відкрили кримінальну справу.
Відповідальність передбачена статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України, якщо це спричинила смерть дитини від трьох до восьми років позбавлення волі, якщо дитина залишилась живою, до трьох років Обмеження або позбавлення волі.
Вікно життя облаштоване так, аби жінки не боялися осуду і переслідування, а ще дає дитині шанс на нову родину, тоді як охочі усиновити таких маленьких немовлят чекають в чергах роками.
В неї будуть люблячі батьки, які її будуть любити за того, що вона взагалі існує.
Наталія Ткачук, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один.
Релігійне свято, що перетворилося на трагедію в Індії, під час купання у річці Ганг сталася тиснява. У натовпі загинули майже чотири десятки людей, але остаточна кількість смертей може бути набагато вищою. З місця, де паломники планували здійснити обряд, нині одна за одною їдуть карети швидкої допомоги. Це мало бути свято Кумб-Мела, яке відзначають раз на дванадцять років. Цьогоріч паломництво є особливим через положення Сонця, Місяця і Юпітера, яке трапляється лише раз на сто сорок чотири роки. Одним з важливих обрядів цього свята – це купання в річці Ганг. Зануритися у водойму за сьогодні мали від п'ятдесяти до ста мільйонів людей. В якийсь момент, кажуть очевидці, хтось почав штовхатися, а тоді почалася паніка, і люди у тисняві просто падали під ноги іншим. Нині громадськість піднімає питання, чи вжили організатори достатньо заходів, аби запобігти такій трагедії. В Україні останніми днями погода була майже весняною, але синоптики обіцяють, таке скоро скінчиться, і ще кілька теплих днів і похолодання. У найближчі дні вдень плюс п'ять, плюс десять градусів, на півдні навіть дванадцять-чотирнадцять тепла, на Волині та Рівненщині сьогодні може задощити. Через поєднання теплих повітряних мас та вологості на Україну очікують тумани, особливо в останні дні січня, а от лютий, принаймні у перші дні, почне виправдовувати свою назву. У перший день місяця можливі помірні дощі, у західних областях навіть невеликий мокрий сніг. Тож, як ви готуєтеся до можливого похолодання і як провели ці зимові дні з майже весняною погодою, чекаю вашої розповіді в коментарях під цим випуском. Ну і не забувайте підтримувати нас лайком і підпискою на канал. Більше новин на сайті. Ну і підсумок цього дня о дев'ятнадцятій тридцять. Не забувайте.